Щоб слухняним бути, труд важкий, знають це дорослі, знають діти. Ой, несправедливий світ який! Чути скарги, ніде правду діти. Біблія розповідає нам, як гріхом усе світ зруйнували. Перші люди Єва та Адам слухатися Бога не бажали. Скільки горя це їм завдало, хибна була обрана дорога. Множилися гріх, неправда, зло, бо вони не слухалися Бога. Але мав Господь великий план, щоб спасти людей від покарання, свого сина він у світ послав, на ганьбу, на муки, на страждання. І Христос безгрішний, а не ми, на своїх плечах поніс слухняну кару, що заслужена людьми, й помер, воскрес на третій ранок. Хочеш бути схожим на Христа? Люблячим, слухняним, добрим, мужнім, присвятити Господу життя, рятувати заблукалі душі. Ти сьогодні розпочни цей шлях. Є слухняність звичкою хай стане. Знай, що на землі і в небесах Бог воздасть за вірність та страждання. Амінь.